Вас вітає компанія Tennessee, місто Біла Церква. Мене звати Володя. На нашому майданчику представлена техніка марки John Deere в основному. У нас є трактори, комбайни, самохідні оприскувачі. Також ми привозимо телескопічні навантажувачі та ґрунтообробну техніку. Якщо у вас є потреба в сільхозтехніці, звертайтесь, ми дамо свої пропозиції, у нас є що запропонувати під будь-яку потребу. Можливо, ця техніка є в наявності, можливо, ми можемо її привезти. Наша фірма також надає сервісні послуги, та ми займаємося продажем запчастин. Також ми продаємо навігацію. Якщо в когось є потреба, звертайтесь, будемо раді поспілкуватись, дати наші пропозиції. Місто Біла Церква, компанія Tennessee. Мене звати Володя.